Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг 404. Даний трактор йде чотирьохциліндровий, повний привід, передні і задні противаги, примусова навіска. Я тут. Під'їхали до нас клієнти. Я стою, знімаю трактор, а вони шукають, не можуть знайти мене. Зараз підемо до них спілкуватися. Так, ось такий у нас Шифенг. Величезний потужний редукторний міст. Ось такий у нас апарат їде до своїх власників. Є у нас тут клієнт Шифенга вибирають. Клієнт приїхав на Булата. Йдемо спілкуватися до клієнтів. Потім ще вам знімемо окреме відео по тракторцях. Відео знімемо по фронталці солісовські. Біжимо до клієнтів.